Вітаю вас сьогодні. У нас знову захід, який проводить кіноманське об'єднання разом з WAW studio, яке називається «Кінодвіж». Ми проводимо покази для полтавців різних видів кінематографії по середах та суботах. І сьогодні я радий вас всіх бачити у перлині українського модерну, нашому краєзнавчому музеї, задля перегляду документальної стрічки. У часи, коли звуки війни заглушають голос культури, вона все ж не мовчить. Вона продовжує існувати крізь уламки, крізь зачинені зали музеїв, крізь експонати, загорнуті в поліетилен, наче у саван. З початку повномасштабного вторгнення під прицілом опинилося не лише людське життя, а й українська культурна спадщина. Росія системно нищить культурні об'єкти. Вже зафіксовано понад 2200 пошкоджених культурних інституцій. Понад 3 мільйони артефактів залишаються в прифронтових зонах. Щодня під загрозою знищення або розкрадання. Це найбільше культурне мародерство з часів Другої світової. За таких обставин музеї перестають бути просто виставковими просторами. Вони стають притулками для пам'яті, архівами тиші. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського сьогодні один із таких архівів тиші. Одноіменний VR-фільм Вартана Маркар'яна та Вадима Махітки повертає увагу до музею як до простору, де тиша не порожнеча, форма присутності, жест супротиву. Архів тиші є метафорою двох процесів. З одного боку, збереження спадщини, її архівація так необхідна для виживання, відповідальність перед минулим і майбутнім. Водночас, з другої сторони, це спроба привернути увагу до того, що не може говорити, але відчайдушно цього потребує. Завдяки технологіям віртуальної реальності фільм намагається передати емоційну присутність у недоступних зараз виставкових залах, намагається розповісти історію музею, що зберігається нині в тиші та чекає часу, щоб заговорити зі своїм відвідувачем знову. Дякую. Прошу привітати заступника начальника обласної Полтавської військової адміністрації Антона Григоровича Чубенка.
Дякую. Добрий день, шановні друзі. Я дуже радий вас всіх вітати в, не перестаю про це казати, найкращому майданчику, який є в Полтавській області. Це Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. І не дивлячись на те, що він знаходиться на ремонті, він продовжує жити, продовжує бути таким відкритим. І дворик краєзнавчого – це просто мека, куди намагаються потрапити. Ну, наприклад, останній, хто хоче потрапити сюди, це Хартія. Хартія Хаб. У нього вже є цілі на проведення заходів у дворику краєзнавчого музею. Це такий приклад, коли незламна наша культура, незламна наша Україна, не дивлячись на ушкодження будь-якого типу, все одно продовжує жити, продовжує завжди бути зброєю і тим символом, з яким бореться наш ворог. Знаєте, я закінчу цю частину такої промови і скажу ще буквально пару слів. Я коли дивився цей VR-фільм, я, ну, чесно кажучи, дуже класний, вражений. Не знаю, що тут більше моєї любові до Полтави, до музею, чи взагалі до цих людей, які його створили, Вадим і Вартан, які це зробили таким неповторним. І постійно повторюю, і зараз теж буду повторювати про те, що нам треба всю нашу культуру, всю нашу силу спрямовувати на зарубіжжя, тому що те, що нам не так добре, як нам було раніше, це наша проблема, і про неї ніхто не знає. І коли є комунікація, то це буде дуже здорово, і цей фільм може бути от таким елементом зброї, нашої культурної зброї на суцільному фронті боротьби за наше виживання. Ще для того, щоб не затягувати, скажу одну річ, яку я подумав, коли сьогодні йшов сюди. Колись я займався, як це сказати, гешефтом маленьким, і до мене постійно зверталися різні органи влади, і вони просили то одне, то інше, ну, надаючи цю їм допомогу, наприклад, навіть електричну енергію якусь, яка була підключення безкоштовна, то вони мені потім давали якісь захисні клейноди. І ось сьогодні в мене є декілька захисних клейнодів для авторів цього фільму, і тому я хочу запросити тих людей, які дали нам енергію і привід зібратися. Це Вартан Маркар'ян, Нагороджується грамотою від департаменту освіти, департаменту культури і туризму. Ви на їхню допомогу можете розраховувати цілодобово. Вадим Махітка. Це та людина, яка рухає ці всі процеси на лобове скло, да? І Андрій Лапа, який просто зробив все сучасним і відповідного рівня. Дякую вам. Коротко все. Дякую вам всім за увагу.
Так, дякую. Прошу привітати виконувача обов'язків директора музею Кондратенко Тамару Константинівну.
У цьому музеї я зараз тільки виконую обов'язки, а взагалі я головний зберігач фондів. Мабуть, коментувати більше і не треба. В цьому архіві тиші я та, хто береже те, що знаходиться тут. Дуже вражена фільмом, дуже вражена співпрацею з такими чудовими людьми і бачу величезні перспективи для музею у цьому сенсі. Коли перший раз дивилася цей фільм і ці дитячі голоси на фоні тиші, яка зараз огортає музей, вони глибоко торкнулися до мого серця. Хочу сказати, що незважаючи на те, що ми зараз архів тиші, ми живемо, працюємо і бережемо. І так кожен день. За цей час, коли ми живемо у такому непростому світі, ми продовжуємо збирати, продовжуємо зберігати, продовжуємо контактувати із людьми, які пов'язані з різними галузями нашого життя. Ми формуємо нашу культурну спадщину. Щира подяка авторам, які зробили все це в такому дуже гарному сенсі, представили музей саме як схованку для нашої пам'яті, національної пам'яті. Вітаю з вдалим проєктом і дуже чекаємо на подальшу співпрацю.
Хочу запросити режисерів фільму Вартана Маркар'яна та Вадима Махітку.
Всім привіт, дякую, що зібралися. Хотів трошки сказати про те, хто робив цей фільм. Ну, ми з Вартаном, а також Оксана Сулима, яка нам озвучила повністю все відео. Також Наталка Грінченко, яка перевела весь фільм на англійський і озвучила майже весь фільм. Ми приходили сюди в музей і в кожному залі озвучували те, що ви бачите в фільмі, і на англійську мову. Також Роксолана, яка знайшла багато інформації для цього. Анна Сінельник, яка також допомагала по комунікації і озвучила частину фільму англійською мовою. І кого забув? Василя Васильовича Маркуша, який допомагав нам дуже з комунікацією з музеєм, з обласною адміністрацією. Йому теж велика дяка. З цим фільмом англійським ми зараз подаємося на фестивалі європейські та американські. Якщо повезе, то поїдемо там в Амстердам, Лондон і багато інших країн, куди нас запросять, і ми покажемо цей фільм, надіюся, на нагороди. Також хотів ще сказати, що зараз у нас в планах наступний фільм, і, в принципі, хто хоче долучитися, якось допомогти або взяти участь, то ми відкриті до ваших заявок.
Да, також під час зйомки фільму нам дуже допоміг Андрій Лапа технічно. За рахунок цього ми використали спеціалізовану камеру і налаштували спеціальний pipeline. Навіть ChatGPT казав, що так неможливо, але ми це змогли. Об'єднали наші зусилля і наші скіли в плані VR і відео. І я думаю, що для саме міжнародних фестивалів це буде цікаво, саме ця методологія. А взагалі, по концепції фільму нам було цікаво показати сам музей, ось цю тишу. Я думаю, вам також сьогодні незвично бути тут і не бачити артефактів. Музей зачинений і, в принципі, будь-який закордонний турист, який приїжджає сьогодні в Україну, він не може відчути, що таке Україна, нашу ідентифікацію, тому що в більшості музеї зараз зачинені, і вся наша пам'ять, вся наша історія, вона десь за лаштунками. І, в принципі, війна в будь-якій країні, вона нівелює культуру, і саме ми ось хотіли показати для нас, для закордонного глядача, що таке культура, що вона важлива в час війни, і взагалі вона дуже важлива. Тому ми назвали фільм «Архів тиші», тобто архів, який зберігає дуже багато пам'яті, і важливо, що вона є, але вона мусить і має бути побачена іншими. Так, ну, це якщо коротко.
Ще хочу сказати, що зараз вже деякі шоломи звільнилися, то хто не бачив фільм, підходьте і подивіться, він йде 12 хвилин, не дуже довго. Дякую.
Хочу запросити технічного спонсора фільму та представника компанії «Горіховод» Андрія Лапу. Вітаю.
Дякую. Да, радий долучитися до цього проєкту. Особливо мені було цікаво, коли в цьому проєкті було заплановано, що технології будуть стикатися з культурою, і для мене це було додатковим, скажімо так, рушійним мотиватором взяти участь в ньому. І дякую команді за довіру.
Добре, ще раз нагадуємо, хто ще не подивився, не переглянув фільм, може стати в чергу. І ті бажаючі, хто вже побачив і хоче поділитися враженнями, запрошуємо до мікрофону. Є такі? Хто хоче? <laughs> Вільний мікрофон. Хтось хоче враження? Чи поки поміркуєте? Добре. Ну тоді підійдете до мене, якщо ви захочете сказати. Да. <laughs> Напишіть мені імейл.
Вітаю всіх, дякую тим, хто створив цей фільм, тому що дійсно питання культури, воно зараз також на часі, хоча здавалось, що є інші пріоритети. Цей фільм для мене трішки на контрасті, да? Коли ти бачиш такі зали, які пустують, які частково закриті плівкою, і чуєш те, наскільки вони величними могли бути, якби там були ці експонати, якби цю плівку прибрати. Але тим не менш, з такої точки зору також дуже цікаво спостерігати за залами, звичайно, із ноткою суму, тому що ми розуміємо, кому ми завдячуємо тим, що ми зараз маємо. Особливо щемливим для мене був момент, коли були списки тих музеїв, які або постраждали, або були повністю знищені. Це така непоправна втрата наша культурна, і цьому дуже сумно. Але радію, що є такі творці, є ті, хто творить уже культуру на руїнах. Тому дякую, хлопці, дякую тим, хто створив цей фільм. І всім, хто прийшов, тому що класно, що є люди, яким це цікаво.
Хтось ще? Є сміливі? Ні? Ну добре. Скажете, якщо надумаєте.